ІВАН НЕЧУЙ-ЛЕВИЦЬКИЙ. Баба Параска та баба Палажка. Розділ перший. Не можна бабі Парасці вдержаться на селі. Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робить? Не можна, не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Хоч зараз спродуйся, пакуйся та й вибирайсь на кубанські степи. Дав же мені Господь сусід. Нічого казать. Але ніхто мені так не допік, аж до живих печінок, як та капосна баба Палажка Солов'їха. Та що й говорить, хіба ж ви її не знаєте? Чи є ж така, не то що на селі, але й в цілому світі? Боже мій! Так уже її обминаю, обходжу десятою вулицею, очі ж зачепить. Якби я під землею лежала, вона б мене, капосна, і там знайшла б. А я собі на лихо вдалась добра. І, Господи, я б її до віку не зачепила, якби вона мене не зачіпала. Ще на біду й чоловік мій, Омелько, вдався вже геть то гнучкий, як батіг з клоччя. Та що й говорить? От такої баби, як Палажка, не тільки я з Омельком, але навіть дві люті собаки не одгризлись би. На моє безголов'я й хати наші на однім кутку, через улицю, і поле наше поруч. Оце що Божого дня міряє Палажка свою різу, як не хворостиною, то поясом. Таки вдвох із своїм чоловіком, Соловейком. Міряє, міряє, а піде жати, то й вріжеться на ступінь або й на два в чужу різу. Хіба ж раз люди одбирали снопи з її різи? А це сього року, мабуть, зовсім здуріла. Захопила мою різу та й вижала аж пів копи. Виходжу я з серпом на своє поле, дивлюсь, аж полукіпок вже стоїть. Скинула я пояс, переміряла свою різу. Моя різа, а полукіпок стоїть, як стіжок. Ой ти, Боже мій! Крикнула я до соловейків. Хто оце крав моє жито? А Палажка до мене. Не кричи, бо я помилилась. Думала, що моя різа, або заплати мені за півкопи грішми, або дай сніп. А не діждеш ти, щоб я тобі гроші платила, або злодієві хліб давала. Хіба в мене рук нема? Хіба в мене чоловіка нема? Була б і сама з Омельком вижала. Не дам, кажу, тобі заслиняній ані снопа жита.
Чую, вже моя Палазя хвалиться всім на кутку. Оце помилилась, не переміряла добре різи, та й нажала дурнісінько отій грапині півкопи жита. Ото другого дня виходжу я жать на свою різу, коли дивлюсь, а солов'їха вже й зайняла постать саме коло моєї різи. І вона жне, і дочка її, дівка жне, і чоловік її з пасинком коло неї жне, бо вона вже за другим чоловіком. Вже й не знаю, як вона сподобалась тому соловейкові. Ой, Господи, як говорить, то тільки плює словами, а не говорить. Пху-пху-пху. Так і обплює свою погану морду. А як іде, то запаска на ній так і розійдеться спереду на обидва боки, аж об землю черкається, волоче по землі, неначе прибита гуска крила. От вони жнуть, а я йду та й наскочила на них. Іду я така сердита, та й слова до них не промовила. А солов'їха до мене. Чого це ти, грапине, не скажеш мені і Боже поможи? Нажала тобі дурнісінько півкопи жита, а ти й добрий день не скажеш. Я плюнула та й стала поруч із соловейками жати. Та все мовчу. А Палажка знов до мене. Грапине, грапине, та хоч обізвись до мене. Я взяла та й зайняла постать серед різи. Думаю, цур тобі, пек тобі, лучше я отступлюсь від тебе. А вона надійшла до моєї різи та знов гукає до мене. Грапине, грапине, попова сучко, хіба ж я не знаю, що ти вже ходила до попа на соловейків брехати? Бодай тобі добра не було. Нажала я тобі, грапине, дурнісінько півкопи. Грапине, грапине, та хоч обізвись до мене. Ой, Боже мій, не лиха ж оце людина, думаю я, та все мовчу, аж зуби зціпила. Взяла я отступилась на самісінький край різи. А соловейко не втерпів та й каже дівці: Ти б узяла грудку землі та заткнула своїй матері рота. В мене трохи сльози не закапали з очей, коли вже соловейко за мною отступається. Я не втерпіла, підвелась і тільки що роззявила рота, щоб крикнути на солов'їху, та й покотилась в рів, бо саме коло нашої різи був глибокий рівчак з маленькою криничкою. Покотилась я в різ, а кісточка в нозі хрусь. Зломила ж оце, я думаю, ногу. От тепер, думаю, якби прибігла солов'їха, то побила б голову серпом зверху. Напилась я з криниці води та на силу рачки вилізла з рову. Іду я по різі та шкутильгаю, а солов'їха вже й рота роззявила. Оба, грапине, покарав тебе Господь, бодай була й другу ногу зломила.
Я таки й додому не дійшла. Один чоловік, спасибі йому, привіз мене. Другого дня, як ішла на поле, то вже рисувала через дві різи. Як своє лихо, так соловейків обминала, щоб тільки не було між нами тієї гризоти, тієї змашки та лайки. Зве мене Палажка поповою сучкою, а сама побігла скаржитись до попа на свого чоловіка та на пасинка. Прийшла, впала навколішки, згорнула руки на грудях та й нявкає, наче свята та Божа. Оце побили мене чоловік із пасинком, так побили, так понівечили, що й господи, а все то через ту Параску, що все підмовляє мого пасинка і чоловіка. Пасинок скинув з мене очіпок та тягав двома руками за коси, а чоловік третьою рукою скуб за коси, а четвертою бив. Так мене побили, так покалічили. Еге, хіба ж я не бачила й не знаю, як воно було? Хоч я трохи й сліпа на одно око, але добре бачу, де що діється і як діється. Сидів пасинок на призбі, а вона з сіней штурх його рогачем у спину. Він не втерпів та й зачепив якось очіпок, а вона тоді як визвіриться на свого чоловіка. Ти сякий такий, сину, чом ти не зв'яжеш рук своєму синові? Чом ти не проженеш його з дому? Ой, люта ж я, люта! Бий мене, ой, бий же мене! Та все підставляє йому щелепи. Соловейко не втерпів, бо вже і в його терпець увірвався. Та лусь.